Чергова допомога фронту від Вінницької громади. Відновлення лісів Вінниччини. Робота вінницьких ЦНАПів. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Російсько-українську війну часто називають війною дронів. Саме тому безпілотники необхідні нашим воякам і під час штурму, і під час розвідки. Чергову партію допомоги, а це мавіки, прилади нічного бачення, бандера-павери та еф пі ві-дрони передали військовим від Вінницької громади та гуманітарного штабу.
Контролювати наші позиції, залітати у ворожий тил та виявляти окупантів, а також якісно коригувати артилерію. Для цього українським воякам потрібні безпілотники. Чергову партію еф пі ві-дронів та мавіків для українських захисників передала Вінницька громада.
Кожна така передача підвищує ефективність знищення засобів повітряного нападу противника, тому що безпілотні літальні апарати типу «Шахед» вони застосовують зазвичай вночі. Дані прожектори підвищують, скажімо так, видимість даного безпілотного літального апарата вночі і підвищує можливість знищення нашими засобами, крупнокаліберними кулеметами і також стрілковою зброєю.
Також на фронт передали бандера-павери та прилади нічного бачення, аби українські військові могли вчасно виявити ворожі ракети та шахеди.
Це чергова передача від гуманітарного штабу, від нашої команди нашим захисникам, військовим. Сьогодні ми передаємо Мавіки три Т, які з прибором нічного бачення. Сьогодні ми передаємо тепловізори на півтора кілометра, один і дев'ять навіть.
один і дев'ять.
Саме головне його перевага – це повністю е, металевий корпус, не збірний, а литий ціліком на один і дев'ять кілометра бере.
Вінницька громада планує і надалі підтримувати наших оборонців, надаючи їм безпілотники, зарядні підстанції, тепловізори, аби допомогти воякам наблизити перемогу. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
У десяти регіонах України відбулась всеукраїнська акція «Зелена країна». Працівники лісових господарств, волонтери та всі охочі цими вихідними висаджували молоді дерева. Долучились до весняної висадки і лісівники з Вінниччини. Вони садили дуби та сосни. Поки рашисти нищать тисячі гектарів лісів, українці намагаються відновлювати їх на відносно мирних землях. Більше у сюжеті Марини Зеленої.
Відступаємо вісім-десять сантиметрів.
Спочатку на себе, потім від себе затискаємо. Оця ямка, яка створилася, ще отвір, який зараз є, ми його заробляємо для того, щоб повітря не потрапляло, не підсушувало кореневу систему. Перевірка, легенько потягнули, не витягується, значить, ми все правильно зробили.
Євгеній Ільченко розповідає волонтерам, як правильно садити дерева. Весняну висадку саджанців дуба та сосни лісівники організували, аби відновлювати українські ліси. В час повномасштабної війни, коли росіяни знищують тисячі гектарів лісів, як ніколи важливо висаджувати і вирощувати нові. До екологічної ініціативи долучилася пані Оксана. Жінка нещодавно переїхала до Вінниці з Херсону. Каже, що у рідному місті не скоро зможе садити дерева.
Давно мріяла і хотіла висадити і дуби, і взагалі дерева дуже люблю. А враховуючи те, що з Херсона там взагалі в нас ліси всі спалені, знищені, а то все так само колись люди руками висаджували на пісках. Треба залучати ще більше людей, тому що кожен повинен розуміти, що екологія – це номер один на сьогоднішній день взагалі у світі, не тільки в Україні, у світі. Тому е, я вважаю, що висаджувати дерева і розуміти, як воно росте, як про нього дбати, і, і скільки всього воно нам дає, ця природа, яку створив Всесвіт для нас, і ми допомагаємо, то це дуже важливо.
Саджанці дуба і сосни вінницькі лісівники вирощують у власних теплицях. З жолудів виростають сіянці дубів, а сіянці сосни виростають з відібраного насіння шишок.
Сіянці ми вирощуємо самі. Спочатку заготовляємо лісове насіння, потім вирощуємо сіянці на розсаднику або в контрольованому середовищі. І коли настає пора, ми починаємо посадку лісу вже безпосередньо на ділянках. В цьому році запланована посадка в межах чотириста, більше чотириста тисяч штук сіянців, якщо точніше чотириста двадцять тисяч штук сіянців на площі сімдесят п'ять гектарів.
Лісничий Сергій Лісніченко каже, висадка сіянців – це лише початок. Далі за рослинами потрібен постійний догляд. Саджати молоді дерева йому допомагала сім'я.
Ми їх посадили, потім, коли вже починає сходити бур'ян, ми їх сапаємо, щоб бур'ян не заглушив їх. Так? Сапаємо, і вони виростають, виростають, виростають. Ми їх перших п'ять років тільки сапаємо. Тільки сапаємо. А потім вже, коли більші культури, після п'яти років, це вже називається вкрито, вкриті лісом площа, вони вже великі. І ми їх тоді робимо догляд, називається освітлення.
Разом з папою сажу ліс. Я сажу сосна, щоб був великий ліс, тому що це ліс, це душа нашої землі.
Вінничанка Ірина Лазар приїхала садити ліс разом з сином, аби змалечку привчати його дбати про природу.
Хочеться долучитись до чогось корисного і дитину Теж долучити до такої справи, показати йому, що не тільки яблуньки, грушки садяться, а й ліс можна садити. Ліс – це легені планети, а наші ліси зараз на сході знищуються. То хоча б тут ми маємо їх садити.
Спільними зусиллями вінницькі лісівники висадили дев'ять тисяч триста тридцять сіянців дуба та сосни. Тепер за молодими деревами потрібен догляд і охорона працівників лісництва. І вже через сім-вісім років на цій ділянці ростиме повноцінний ліс. Марина Зелена, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Все більше нових послуг з'являється у прозорих офісах Вінницької громади. Так, з першого березня вінничани можуть отримати консультації від працівників служби у справах дітей. На прийомах розглядаються питання, пов'язані з дітьми-сиротами, усиновленням, піклуванням, а також захистом їхніх прав та інтересів. У нашій студії Ірина Копчук, директорка Департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Добрий день.
І, власне, найперше розкажіть про нову послугу, яка з'явилася у ЦНАПах Вінницької громади з першого березня.
З першого березня ми впровадили додатковий прийом фахівців служби у справи захисту дітей, оскільки станом на сьогоднішній день це надзвичайно популярна послуга, враховуючи реалії сьогодення війни в нашій державі, ці фахівці надають дуже велику кількість консультаційних послуг і послуг з оформлення документів. В основному це стосується дітей, які набувають статусу дитина війни, які пов'язані з російською агресією, і станом на сьогоднішній день консультація стосовно питань по дітям, які набули статусу сироти, і діти позбавлені батьківського піклування. Тому я наголошую на тому, що з даного приводу можна звернутися в будь-який із наших офісів на Космонавтів, на Замості і на Брацлавській для того, щоб попасти на прийом до фахівців служби у справах дітей. І бажано це зробити через попередній запис, через наш кол-центр.
Також у ЦНАПах користується попитом послуга «Є ветеран». Розкажіть і про неї.
Такий сервіс був запроваджений в дві тисячі двадцять третьому році. Послуга «Є ветеран» – це можливість учасникам бойових дій або членам їх родин, або членам родин загиблих військових звернутися в ЦНАП з будь-якого приводу, і обслуговування цієї категорії відвідувачів буде відбуватися позачергово в будь-якому із наших офісів. Також хочу зазначити, що в наших трьох територіальних підрозділах здійснюють прийом працівники, помічники ветеранів, які користуються достатньо значним попитом, оскільки вони працюють за принципом рівний рівному, тобто говорять з нашими військовими однією мовою, оскільки ці працівники, помічники ветеранів в минулому також учасники бойових дій. В нас дуже налагоджена гарна співпраця з ними, ми завжди готові надати додаткові консультації, здійснити додатковий прийом. І за декілька місяців, кінець двадцять третього року і початок двадцять четвертого, цими послугами скористали вже більше шести тисяч осіб.
Я вам дякую. У нашій студії була Ірина Копчук, директорка департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради. Влучити в ціль з пневматичної зброї та набрати переможну кількість балів. Вчителям предмету «Захист України» вінницьких коледжів, ліцеїв та гімназій провели змагання «Влучний стрілець». Раніше подібні змагання проводили лише для учнів старших класів. Нині ж педагогічні працівники зустрілися, аби позмагатись за першість.
п'ятнадцять вчителів предмету захист України змагались з влучної стрільби. Такі змагання для викладачів влаштовують вдруге. Патріотичний урок захисту країни досить новий для вінницьких шкіл. Тут вчать, як діяти в надзвичайних ситуаціях, знати історію та вправно володіти зброєю. Михайло Ганезардашвілі вже не вперше на таких змаганнях. Михайло розповідає, аби навчити школярів, викладач має знати не тільки теорію, але й показувати її на практиці.
Я вважаю, що це, це дуже е, прекрасне змагання, і мета, я думаю, заключається в тому, щоб які б ми не були підготовлені, які б ми не були е, з опитом, все одно треба тренуватися і треба е, поновлювати свої навички.
Влучити в мішень і набрати найвищу кількість балів – це було головне завдання під час змагань. Аби влучити в ціль, кожен учасник мав зробити сім пострілів.
Змагання ми вже проводимо другий рік, це вже якби закріпилася ця традиція, тому що ми з дітьми проводимо змагання, а з самими викладачами предмету не проводили. Ну от вже другий рік будемо проводити ці змагання.
Проведення змагань «Влучний стрілець» – ініціатива Департаменту освіти Вінницької міської ради, під час якого педагоги захисту України показали свої вміння з кульової стрільби.
Зараз в умовах відкритої агресії Росії проти нашої країни особливо активним і пріоритетним стало питання національно-патріотичного виховання. Тому саме освіта повинна звертати на це увагу, тому що саме освітяни виховують наших маленьких громадян, які згодом стануть дорослими, і від виховання не тільки в сім'ї, але і в садочку, і в школі залежить від того, наскільки людина виросте патріотом України. Тому ці, ці змагання у нас вже проводяться другий, другий рік поспіль. Він, вона називається, це змагання називається «Влучний стрілець».
Раніше подібні змагання відбувалися лише для учнів старших класів. Нині ж педагоги зустрілись, аби здобути перемогу. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Рідкісну платівку із понад сторічним записом «Щедрика» презентували у Вінницькому театрі імені Садовського. Вперше «Щедрик» прозвучав у Сполучених Штатах Америки на концерті у Карнегі-Холл п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Після чого був представлений українцями у ста п'ятдесяти інших містах семи країн Північної й Південної Америки. Щедрівка, написана Миколою Леонтовичем, стала не лише хітом світових гастролей хору Олександра Кошиця, а й голосом Української Народної Республіки у світі під час боротьби нашої держави за міжнародне визнання і незалежність від Росії. Рідкісну платівку тисяча дев'ятсот двадцять другого року привезла в Україну Тіна Пересунько із Сполучених Штатів.
Так звучить запис з платівки, якій вже понад сто років. На ній всесвітньо відомий «Щедрик», який написав вінницький композитор Микола Леонтович. Втім, якби не Симон Петлюра, світ міг би ніколи не почути українську щедрівку. Саме він ініціював гастролі українського хору Європою. І саме під час цих концертів іноземці зрозуміли, що Україна не Росія. Всього в Україні дві платівки з оригінальним записом хору Олександра Кошиці, і одну з них, записану у тисяча дев'ятсот двадцять другому році в Америці, мали можливість почути вінничани.
Олександра Кошиця вирушив в світове турне, спочатку в Європі презентував цю пісню разом з іншими, а потім в Америці, в Нью-Йорку, в Карнегі Холл, де п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року відбувся прем'єрний концерт цього хору, хору Української Народної Республіки, яка тоді боролася за незалежність від Росії. І от за тиждень до цієї прем'єри було здійснено грамофонний запис Щедрика двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. От я навіть встановила точну дату, коли вони саме в цей день за каталогами вони записали цього Щедрика. І от фактично через тиждень пісня прозвучала вперше на американському континенті.
У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році американський диригент українського походження Пітер Вільговський створив англійський текст до пісні «Щедрик», яку назвав «Carol of the Bells». Таким чином він приніс новий варіант цієї мелодії для англомовної аудиторії. Англійська інтерпретація була представлена у багатьох фільмах «Один удома», «Міцний горішок два» та «Гаррі Поттер».
Щасливого Різдва!
Щасливого Різдва!
Після презентації платівки відбувся концерт «Реконструкція. Прилетіла ластівочка». Вінницький хор відтворив прем'єрний концерт, який у тисяча дев'ятсот двадцять другому році відбувся у Нью-Йорку. Тоді «Щедрик» вперше прозвучав у С Ш А.
Реконструкція знаменитої, знаменитого туру капели Кошиця, з яким Щедрик залишився на постійному проживанні в Америці і довів світу, що Україна – це не Росія, це зовсім інша суверенна окрема держава.
З вежі Артинова мелодія «Щедрик» вперше прозвучала першого грудня дві тисячі шістнадцятого року на честь сторіччя всесвітньо відомого твору. Тепер цю мелодію можна почути щодня на Європейській площі, коли стрілки годинника показують вісімнадцяту нуль нуль. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
На їх рахунку сотні бойових і спеціальних операцій у найгарячіших точках України. Вони протидіють російській агресії за допомогою спецоперацій, морських безпілотників, бойової роботи, викриття зрадників і колабораціоністів, розслідування воєнних злочинів і протидії кіберзагрозам. двадцять п'ятого березня Служба безпеки України відзначає своє професійне свято. З початку вторгнення Р Ф Ес Бе У викрила понад дві з половиною тисячі зрадників, понад шість з половиною тисяч колаборантів і пособників Р Ф, а також понад чотириста сімдесят навідників та коригувальників. Викрила сорок сім російських агентурних мереж. І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.